Вашій увазі представляю однокімнатну квартиру на Височана, містечко центральне. Все ідеально тут зроблено. Це така кухня. Запущені вже всі комунікації. Така кухня гарна. Стоїть котел. Така лоджія. Кухня з лоджією. Площа квартири сорок п'ять метрів. Стоїть гарна плитка. Так, заходимо з вами в кімнату. Тут такий коридорчик, тут місце для якоїсь шафи, гардеробу. Тут така кімната. Зроблені вже всі ремонти. Можна заходити і вже все скупляти з меблів. От така гарна квартира. Заходимо в санвузол. Підігрів підлоги є всюди, де плитка. Продається отака квартира на одинадцятому поверсі. Все зроблено. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність». Всім дякую за увагу.